Минув рік після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кожен з нас переніс тяжку втрату за цей рік. Хтось опустив руки і перестав боротися, а хтось, незважаючи на втому, продовжує воювати на своєму фронті. Ці жінки збираються в секретному місці кожен день. Вони знаходять час, аби сплести сітку, яка обов'язково замаскує українського бійця від противника.
Побачила, що дівчата плетуть сітки. Я спитала, чи можна приходити допомагати, чи це тільки хтось, ну, спеціально приходить. А вони сказали, що ні, може кожна людина прийти і допомагати нам виконувати цю роботу. Це було ще в лютому. Я прийшла сюди, і ось до сьогоднішнього дня я звідси не виходжу. Кожен день, крім суботи-неділі, я тут. Плету і молюся, щоб моїх хлопчиків орки не поранили, і щоб вони були заховані під цими нашими сітками.
Віра Сергіївна провела нам міні-майстер-клас з плетіння сіток.
На узілочок зав'язуємо. А тепер оплітаємо кожну клітинку. Бачите, тут такі розрізи, вони нам допомагають пройти після цієї. От, бачите, я раз і через цю протягнула.
А стрічки, які обплітають основу сітки, жінки нарізають або на місці, або вдома.
У нас ось така виходить стрічечка. Потім дівчата її вплетають в сітку.
Коліжанки не належать до жодної громадської чи волонтерської організації. Цю ініціативну групу зібрала Лія. Ще на початку війни з Росією у 2015 році вона почала займатися волонтерством. Завдяки небайдужим знайомим дівчина знайшла місце, де усі бажаючі можуть зробити свій внесок у збереження життя наших військових.
Ми починали тільки як місце для плетіння сіток, але потім вже коли з'явилось більше людей, то вже виник склад. До нас сюди люди приносять матеріали для того, щоб виготовляти сітки, і всі потрібні речі. Парафін, хтось виготовляє килимки, приносить, хтось робить обереги, також може сюди теж принести. І дівчата у нас до березня в'язали шкарпетки для військових на фронт і в шпиталі. Також у нас є люди, які відшивають спідні.
Під час оточення міста Лія створила групу у одному з месенджерів, яка мала назву «До Варшави». Там чернігівці вибудовували безпечний маршрут виїзда з міста та писали про наявність вільних місць у машині для евакуації. Сьогодні ця група існує, але за іншою назвою «Рідне місто Чернігів». З її допомогою Лія збирає донати на спорядження для ЗСУ та матеріали для сіток і інших корисних речей для бійців.
Дуже вдячна людям, які знаходяться в цій групі, тому що дуже багато донатів і допомоги навіть невідомих для мене людей.
Сьогодні жінкам не вистачає вправних рук, які готові допомогти плести сітки.
Я розумію, що зараз будуть городи, що зараз буде вже сонечко, і людям буде хотітися десь погуляти, зайнятися своїми справами, і допомоги буде менше. Тому що війна триває, сітки, маскування потрібно і надалі, і заявок стало ще більше.
Дівчата закликали у соцмережах, та, незважаючи на 116 поширень допису, не прийшов ніхто, окрім однієї жінки. Якщо ви маєте вільну годинку або цілий день, якщо маєте бажання або не знаєте, де знайти тої жаги до життя, приходьте, кажуть в ініціативній групі. Сітки і добра компанія чекають саме вас. Дізнатися про місце знаходження ініціативної групи ви можете за номерами, які бачите на екрані.